Selâm aleyküm, вітаю усіх. Мене звати Сабрі, я кримський татарин, та моя сім'я була змушена покинути Крим у 2014 році через російську агресію. Наразі, коли репресії проти кримських татар та нашої культури на півострові продовжуються, для нас неодмінно важливою задачею є зберігати власну мову та традиції. Знання мови як ціпок, котрий має безперервно продовжуватися. Halqımıznı saqlamaq içün balalarımız öz tilini bilmesine ve kelecek nesillerge halqımız ve onıñ hususiyetleri aqqında tarif etmesine tırışamız. Til birleştirmek kerek, onı bilmek ise milletniñ saqlanuvı içün anahtar. Мова – це душа народу, а народ без мови не народ, колись так казав Володимир Сосюра. Ми маємо поширювати думку щодо важливості вивчення власної мови серед кримськотатарської молоді, аби наш народ мав душу, неповторну та живу кримськотатарську мову. Дякую.